Сьогодні в Івано-Франківську в арт-клуб «Гармидер» відбувається цікава та доволі неординарна подія. Сучасні поети, любимці української молоді Сергій Жадан і Тарас Прохасько читатимуть вірші відомого польсько-американського поета Чеслава Мілоша. Саме туди я й поспішаю. Приймати все так, як приймаєш по весні літо і зиму після осені. На людські справи дивитися байдуже, як на циклічність бездумної природи. Поки я живу, я кричатиму ні. Це слова відомого польсько-американського поета Чеслава Мілоша. 30 червня 1911 року в місті Шетейнях в сім'ї Вероніки Кунат і Олександра Мілоша народився літописець ХХ століття Чеслав Мілош. У періоди Першої світової війни Мілош подорожує разом із своїми батьками та поселяється у Вільно. В 1921 році, через 3 роки після повернення Мілоша до Литви, Чеслав починає навчання в гімназії Зигмунда Августа. Поет получив строге католицьке виховання. Протягом 7 років він пильно вивчає латинь. Уже в 1929-му Мілош складає випускні іспити і розпочинає навчання в університеті імені Стефана Баторія. Впевнений в своєму призначенні поета, в 1933 році появляється його перша поетична збірка «Поема про заморожений час». 1934. Після захисту диплома юриста Мілош получає стипендію і їде в Париж для вивчення літератури. Рік, який він провів в Парижі, зіграв важливу роль в житті Чеслава як поета. Повернувшися у Вільно, Мілош в 1936 році випускає другий збірник віршів «Три землі» і получає місце завідуючого редакції на радіо. Але через свої вільні погляди лишається роботи та повертається в Варшаву, де в 1944-му одружується з Яківнею Дульською. В 1967-му отримує літературну премію Маріана Крістера в Нью-Йорку. В 1968-му отримує премію Фундацію Єжиковських. Уже через 2 роки отримує міжнародну літературну премію Найшета, одну з найважливіших відзнак в цій галузі. Її вважають малим Нобелем. 1980-й. Першим серед польських поетів отримав Нобелівську премію в галузі літератури за безкомпромісну прозірливість голосу людини у світі важких конфліктів. Під час банкету на його честь у Стокгольмській ратуші Мілош сказав: «Я є частиною польської літератури, яка відносно мало відома у світі, оскільки майже не перекладена». 1993 стає почесним громадянином Кракова, отримує від місцевої влади помешкання, упродовж кількох років проводить там теплі місяці. На зиму повертається до Каліфорнії. 2004 рік. Помирає у віці 93 років у Кракові, похований у крипті, заслуженим у костелі на Скалці. Ось і закінчилася ще одна культурна подія в Івано-Франківську – читання віршів Чеслава Мілоша. Хочеться закінчити словами самого поета. Надію кожен мусить шукати для себе сам. Немає жодного загального рецепту, а інгредієнти шукайте самі.